Колись було ізраїльський народ втікав з єгипетського рабства. Було в них стільки перешкод, вкусили горя там і нахабства. А фараон все лютував, не мав собі добра і ласки. Народ тримав і не відпускав. Це не історія із казки.
Та Бог сильніший за людей, він навіть море розділяє, і від єгипетських очей ізраїльський народ ховає. В той день тонули колесниці, і з ними разом фараон. Збувались Божі обітниці, поліг на дні весь ешелон.
Буває, часом ми не вірим, що справедливість запанує, та у кінцевім результаті програє той, хто так лютує. В бурхливих водах згине ворог, мабуть, він сам цього хотів, забув, що на землі лиш порох, і справу з пеклом заключив.
У 21 столітті з'явився знову фараон, та цього разу ще лютіший, як той кошмарний нічний сон. Але скажу вам по секрету, чудес ніхто не відмінив. Розверне Бог оту ракету і пошле тому, хто запустив. В бурхливих водах поховає усіх, хто беззаконням жив.
Неправду Бог не прикриває, для добрих брами відчинив.